Kia e-Niro, 2020 рік. Це наш вже рестайлінг. Пробіг 105 963. Максимальна комплектація. Акустика JBL, пам'ять сидінь, підігрів, обдув. Велика мультимедія в нас. Це вже нова. Стоїть вже в нас відеореєстратор. Зараз покажу ще. Це перша машинка, яку таку побачив. У нас навіть ще присутні монітори в двох сидіннях, наушники. Автомобіль має два косметичних підкраса, три фази, два косметичних підкраса. Це у нас йде переднє ліве крило та двері. Але це дуже таке мінімальне, можна сказати, мінімальний підкрас. Зараз вам покажу. 184, 207. Шпакльовки ніде немає. Це можна сказати, що мінімум. Так само дверка. 145, 153, 160. Тут вже йде оригінально. От. Це тільки там маємо два підкрашених елемента: крило і дверка. А так автомобіль в дуже гарному стані, тепловий присутній. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть. Автомобіль прямує в Україну на гарній резині Michelin. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль поки що актуальний. Ось так. Це у нас підігрів задніх сидінь також. Не затертий, не подертий, гарненький. Кого цікавить, телефонуйте. Номер прикріплено. Автомобіль сьогодні вирушає в Україну.